М, м. Ой. Еді, іди їсти. А, треба йти їсти. Ой. Думаю, ти сьогодні виспався? Так, мамо. Тату, що можеш включити? Ей, можеш мені включити, будь ласка, телевізор? Так, добре. Е, все. Ходіть їсти, добре, зараз, мамо. Текс. А. А. О, все, так. Сідай їсти. Добре, вже буду. Зараз, зараз вже сідаю. Тату? Тата, ти вже снідав? Так. Один ти не снідав. Добре, зараз зараз вже сідаю поїсти. Що сьогодні? О, ти питаєш? Підійди. О, дякую, мамо. Сідай. Добре. М. Дякую, мамо. На здоров'я. Можеш вийти погуляти. Я сьогодні питала маму все, все, Сенді. Ти вже позабувала їхні імена. Так, тату. Не пробивай стіни, йой. Ти ж й диван при... Тату, не пробивай стіни своїм хвостом. А, так. Добре. Молодець. Добре, папа, папа. Так. Цікаво, де Сенді? Треба зайти зараз подивитись. Сенді, виходи. Добре, вже йду. Добре, мамо. Я вже йду гуляти. Удачі тобі. Добре, папа. Будь обережним. Знаю, знаю. То куди йдемо? А давай підемо на роботу до твоїх батьків. Все одно у них канікули. Можна подивитись, як вони виробляють машини. А, ну давай. <laughs> У них, так у них такий великий склад на вулиці. Чому вони його не роблять всередині? Я теж не знаю.
Дорогий, коли вже ти зробиш той гараж? Та це і ще трошки додивлюсь ось тут шоу, та й буду робити. Ну, добре. Вау! Це одна єдина машина. Дивись, не поцарапай. Оу. В тебе немає прав, але ти можеш сісти трошки покататись. Ти думаєш, це точно гарна ідея? Так, повір моїм словам. Добре, я сяду хоча б. І проїдься. Воу, ой-ой. Ну це. Тепер сьогодні моє день народження. Ти зробив мені якийсь подарунок? Звісно. Ходи за мною. Знаєш, ти ж був у мене у гостях. Так, я був в тебе у гостях. А що? То може ми тепер підемо до тебе у гості? Ну, не знаю. Може, тато буде сваритись. Він там іде робити гараж. А, йой. О, телефон? Тебе є якісь ігри? Так, дві є. А яким це ем, Chicken Gun і Фабрий Форф. Фабрий Форф? Він же ж платний. Ні, я скачав його через Google. І, і він безплатний. Що правда, так. Ну все, тобі вже час їхати. Так, уже п'ята година. Ну все, а ти? А я вже. А я минулого року там був. Ну добре. Мені час їхати. Куди? У джунглі. Що? Ну просто Сенді мені подарував квиток до... До чого? До джунглей на день народження. Точно, у тебе ж сьогодні день народження. Ось твій подарунок. І що це? Гроші?
Сенді? Знаєш що? Що? А, можеш постежити там за моєю кімнатою, поки мене не буде? Ні, я маю йти додому. Добре, йди додому. Все, пішов він додому. А я йду на, на свій рейс. Ну, все, йду. Так, іде машина. О, сідай. А, куди ми їдемо? Не бійся, в джунглі. А! Фух. А! Ой, все, я приїхав. І що тепер? Ой-ой, напевно, в джунглях є охоронці. Що ж робити, що ж робити? Ну все, можете надівати. Добре, ритуал розпочнеться. До стола, до стола міду, зеладе, до стола мідо. Артімасте курте тукстанті, кларте бустенте куп. Тултек франтес тукстайте, юкентаста єкулу. Юкентуласте юкарату. Таста ялута таїта наку. Куспіпа пулте таранте кура. Пусте, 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 пусте. Тестулеканасте ларте бодасті, юкенталепісте тонте лададі. Тортена кастанте юкартакалу. Буксенадатайте юкентокоту. Лустер постайнте стопітай, нолтайне котикасте клотертайм, юкарфайнте стулите, лфрензите кінте лайдер колес файс, юкантарлітесте кіто клканте кскенте ладін, нефінтесте ту, юла тестіте вендите піпіте кітіло кіто котекасенте ку.
Ах. Ритуал готовий. Жертву не знайдено поки що, але вона буде знайдена дуже скоро. І я це обіцяю. Хо-хо-хо-хо-хо. Що ж робити, що ж робити? Ай-ой. Гей, я тут. Навіщо ти це зробив? Що ти спитав? Ага, а, світло. Як мені тепер з цього хаосу вибратись?